Всім привіт, з вами Аїда, і, здається, ми завершили десь тут. А, да, я стала дуже активно вести канал, я все забула. От, і та, я ніби знайшла якесь плаття, яке на мене налізло, яке, типу, як під принцесу по пошиву, по кольору. От я не знаю, я в ньому себе дивно почуваюсь. Типу, мені, мені подобається, ні, типу, плаття прикольне, а, а я в ньому, ну, хз. Не. Таке. Можете написати, як вам. Бо я думала на фанкон йти в цьому платі в перуці і в діадемі. Але я не знаю, <laughs> можливо, я просто щось інше вдягну, да і все. От. Або буду якийсь корсет шукати, чи... Коротше. Не знаю, складно. Ладно, у нас uh, Slay the Princess. Uh, погнали. У тебе немає можливості відповісти і ніколи не буде. Час іти. Пам'ять повертається.
She's gone.
Так, спробуємо знайти її.
What does that no?
Так, це ми все пам'ятаємо. Підійти до дзеркала.
This, this doesn't feel right.
Це якось неправильно.
It feels callous.
Кличе нас не в хорошому сенсі. Так, дивляємося. Ти взагалі ніщо. Ти це я.
I think you...
Так, все розбивається. Ага. Так, знову діалог з цим. Я не повинен був цього бачити.
You were either going to have seen all this, or you weren't going to have seen all this.
Ти або побачив би все це, або не побачив взагалі.
This is worse, but you still have the opportunity to save the world.
Це гірше, але у тебе все ще є можливість врятувати світ. Це все ще можеш і вбити.
You can still can ask them, and
Та й швидко. Якщо ти хочеш... Так, я повинен знати, що вона собою являє.
she is the shifting man.
Пагорб змін.
So I tucked her, like I said. This isn't the end just yet.
Це ще не кінець.
You can still destroy her.
Так. Чому ти хочеш, що я зруйнував концепцію перетворення?
Because among other things, she's death itself.
Тому що, окрім всього іншого, вона сама смерть.
To rid the world of suffering and save untold trillions from being lost forever to the cosmic wind, she must be destroyed.
Щоб позбавити світ від страждань, щоб врятувати незліченні трильйони людей від того, щоб назавжди загубитися в космічному вітрі, її треба знищити. Ай, так, якщо я чи не залишуся на самоті.
Yes, you will.
Так, але це буде того варте. Ну так, це як про розставання мова йде. Якщо я знищу її, то чим це існування краще за смерть? Чи взагалі відрізнятиметься від смерті? Чесно кажучи, я почуваюся гірше.
When I broke the cycle, I made sure that the tear was weighty.
Давайте спробуємо це. Коли я розірвав це коло, я переконався, що розрив був важким.
You carry part of what should be her, and she carries a part of what should be you.
Ти несеш у собі частину того, що має бути в ній, а вона несе в собі частину того, що має бути в тобі.
Things won't be as they are now, they won't be nothing.
Все не буде, буде не так, як зараз, але й не буде нічим. Хм.
Besides, anything is better than oblivion.
До того ж, все краще, ніж забуття. Зрештою, ніхто не хоче йти.
I'm only delusional if I'm wrong.
Припустимо, ти мариш. Я марю лише тоді, коли помиляюся, а я не помиляюся, я не можу помилятися.
And I'm not wrong.
Ну да, типу, я ніколи, типу, такий, я, я ніколи не помиляюся. Да.
Так, що, що я таке?
You're the long quiet.
Ти довга тиша, Бог якого я створив, щоб позбавити світ від смерті. А, так, це були тортури.
The inevitability of death is torture.
Неминучість смерті – це тортури.
I would gladly put to infinite beings what you through to save infinite lives from oblivion.
Я б з радістю провів дві нескінченні істоти через те, що, через що пройшли ви, щоб врятувати нескінченні життя від небуття. А, так. Я завжди знав, що я особливий.
Yes, you are special, unique.
Так, ти особливий, навіть унікальний. У тебе все ще є завдання, яке ти маєш виконати.
But you still have a task that you need to do, and only you can do it.
Тільки ти його можеш виконати. До речі, чому тут виходить у нас, що герой особливий, тільки може виконати це завдання, якщо це, знову ж таки, брати якісь е, токсичні стосунки, а, то бо тільки сама людина може перервати це коло і вийти з нього, типу, за неї це ніхто інший не зробить. Так. Брехня, спокійно, я знищу її. Брешеш, не можу сказати, але я зробив все, що міг, мій час вийшов.
Can't tell. I'm just an echo, and every echo fades away.
Я лише відлуння, а кожне відлуння зникає. Ти знаєш, що маєш робити. Коли останній уламок скла розбивається, ти бачиш себе з новою ясністю. Оповідач мав рацію, ти довга тиша, безмежний Бог, що тільки-но зароджується. І нарешті настав час тобі прокинутися. Все це ти. І коли ти добираєшся до самої суті речей, то не знаходиш жодної останньої чаші, про яку можна було б свідчити. Ти нічого не знайдеш. А це, це на нас, звісно, на, на, наплели.
I can finally see you.
Ай, нарешті можу побачити тебе, ти нарешті можеш побачити мене.
You can finally see me. It's been so long, and my heart has ached for this moment.
Це було так давно, і моє серце боліло в очікуванні цієї миті. Я дуже за тобою скучила.
I've missed you dearly.
Що тепер буде?
Ever the when the echoes, so.
Так, ну це ми вже все бачили. Хіба ти не маєш права голосу? Чому це все падає на мене?
Of course I have a say in all of this.
Звичайно, я маю право голосу у всьому цьому.
You and I share reflections of each other's burdens, just as you and I share reflections of each other's gifts.
Ми з тобою ділимося роздумами про тягарі один одного так само, як я і ти ділимося роздумами про дари один одного.
If we didn't, the winding paths that brought us here wouldn't have been full of strife and conflict.
Якби ми цього не робили, звивисті шляхи, які привели нас сюди, не були б сповнені ворожнечі та конфліктів. Так багато історій ми залишили незавершеними. Так. М. Я знаю, я думаю, що нам пора покинути це місце, але я не знаю, як це зробити і куди піти.
Nothing brings me greater joy than hearing those words.
Ніщо не приносить мені більше радості, ніж чути ці слова. Останній шматочок залишається з тобою.
Final piece lies with you.
А, за тобою. Звільнитися. Цікаво, доволі таки. Ти занурюєшся в себе. Тіло древньої істоти прокидається від зимової сплячки, і ти відчуваєш у кінцівках відчуття, які колись не міг збагнути. Все тут, окрім неї, це ти.
Ти відчуваєш свої крила, що охоплюють космічні масштаби, але скручені, зім'яті і прив'язані у болісному напруженні до кінцевої площини. Ти відчуваєш, як скло конструкції тисне на тебе, обмежуючи з усіх боків і під нескінченними кутами. Ти відштовхуєшся і пручаєшся від нього, але воно не піддається.
I love you.
Я кохаю тебе. О, взяти її руку. Боже, як же це гарно виглядає. І враз непохитна напруга спадає. Ти вільний, і вона з тобою.
It's magnificent.
Це чудово! Немає слів, немає думок, щоб описати абсолютну реальність. Щось, що просто є. Що тепер буде?
Everything.
Усе.
Just like it always has been.
Так, як це завжди було, як це завжди буде.
And just like it always will be.
Зробити крок у нескінченність? О. <coughs> Боже, <coughs> дуже вчасно. <coughs> Дуже-дуже вчасно. Моє горло вирішило заболіти і... <coughs> Ой, боже, вибачте. Я жива. Там ж стільки емоцій від фіналу, що прямо аж закашлялася. Да. Ви з нею крокуєте назустріч тисячі світанків і тисячі заходів сонця, кожен з яких містить у собі ще тисячу інших. Дуже, максимально, дуже дивна атмосфера у цього фіналу, насправді, якщо чесно. Ви існуєте. Да, це, це життя, це існування. <laughs> І усвідомлюєте це так само, як завжди усвідомлювали, і так само, як завжди будете. Хоча конфлікт у вашій природі, ви двоє ніколи не будете самотніми і ніколи не знатимете страху. Ти і вона нарешті вдома. Ну, гарно, да, описує повернення, залишення в аб'юзивних стосунках. Якраз страх самотності, страх спробувати щось інше, інші формати якісь стосунків, більш здорові, все таке, ну, коротше. І тут немає кінця. Ну, це дуже своєва заставка, до речі, ну, я про малюнок а, Івана, автора-українізатора. Да, до речі, ваш мем досить... <coughs> Ой, Боже. Дуолінго, він мене підштовхнув швидше зняти відео. Тож, та, дякую вам за це. Вибачте, що воно вийшло супер коротким, але Я думаю, що на, на... якщо я вийшов вже на фінал на гарній ноті, можна завершити. А далі щось десь кудись тицятися, експериментувати далі. Очевидно, я буду далі намагатися виходити на якомога більшу кількість ачівок. От зараз я навіть гляну, скільки в мене їх уже. Зараз в мене їх уже тридцять вісім із дев'яноста семи. Отак от. Ох, головне втягнутися знову в запис відео, і все буде добре. Бо по принцесі я сумувала, по запису відео я сумувала. От. Так що... Так. Погрожуйте мені частіше. А, от, з вами була Іда. Пишіть коментарі, будь ласка. Всіх люблю, цілую, ніжно обіймаю. А, бажаю вам щасливих стосунків, так, щоб вони дійсно для вас відчувалися щасливими. От, мирного неба всім над головою і до скорих зустрічей. Па-па!